У цій війні кожен має свій обов'язок, аби якнайшвидше наблизити нашу перемогу. Підтримати, допомогти нашим військовим – це обов'язок кожного громадянина нашої держави. Сьогодні ми всі громадою збираємо чергову допомогу З С У. Ми долучилися до акції, в якій бере участь весь Подільський район. Збирали натуральну допомогу для підтримки наших захисників усі структурні підрозділи виконавчого комітету, комунальні підприємства міста, міська лікарня, центр первинної медико-санітарної допомоги, підприємці. Вагому допомогу надали фермери Липецького старостату, волонтери Зоя Осипова з загоном «Смаколики мами Зої» та Людмила Татар з загоном «Паляниця». Наші освітяни відповідали за випічку різних смаколиків, які випікали з любов'ю, вкладали часточку свого серця, аби зігріти та допомогти нашим військовим на передовій.
Ми принесли смаколики нашим воїнам, спечені власними руками, нашими вчителями і робітниками нашої школи.
Цю важливу справу ми змогли зробити в надзвичайно короткий строк лише завдяки згуртованості наших громадян, які небайдужі і завжди готові прийти на допомогу. Збирали домашні вироби, а це випічка, консервація, ковбаси, сало. Готували різноманітні вітамінні суміші, збирали усе, що нагадає нашим захисникам про домашній затишок та тепло.
Наш садочок зібрав для наших захисників консервацію. Це і солодкі варення, і салати, і огірки, помідори, і смалець, і шкварочки для наших захисників.
Дуже дякуємо їм за все, що вони для нас роблять, за мирні наші зараз теперішні дні.
Нехай.
Бажаємо їм здоров'я, благополуччя, щоб вони швидше повернулися живими, здоровими. Дякуємо за все.
Ми дякуємо всім і кожному, хто збирав та надавав гуманітарну допомогу, сортував, вантажив, надавав автомобілі для доставки допомоги.
Все це, ми сподіваємося, зігріє душу, дасть сили їм боротися з ворогом. Так, і е, значить, вся ця допомога комунікується в Балті, е, і за розподіленням е, начальника військової адміністрації Михайла Лазаренка вона буде направлена в гарячі точки для підтримки наших Збройних сил. Це не остання допомога, так, адже всі громади по черзі збирають таку допомогу і підтримують, і будуть далі підтримувати наших військових, наших захисників, героїв, і разом будемо тільки робити все можливе і, скоріш, неможливе для того, щоб наблизити нашу перемогу.
Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.